Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Коли ми в стані гріха, ми завжди ховаємось від Бога. Ми часто говоримо безбожник, що оця людина є безбожником. Люди кажуть, що дехто каже, що я атеїст, я не вірю в Бога, я безбожник. Але чи дійсно ми тоді усвідомлюємо, що це значить безбожник? І от архієпископ Фултон Шин, даючи науку про те, про свободу і як ця свобода пов'язана була із первородним гріхом і людством, він висловлює ось цю думку, що коли людина є в стані гріха, вона ховається від Бога. Він це говорить на основі Адама і Єви, які, будучи в раю, будучи в цьому саду, мали все, мали оці Божі дари, але в один момент вони піддались спокусі, і через свою свободу вони вибрали не те, що мали вибирати, тобто життя з Богом, а вибрали те, що захотіли. Ось цей плід з дерева пізнання добра і зла. І як результат вони почали боятись Бога. Вони побачили, що вони нагі, вони сховались. Сховались, бо почули, що йде Господь. І от саме стан гріха – це є стан, коли людина ховається від Бога. Це і є безбожник. Той, який втікає від Бога. Той, який втікає від любові. Той, який втікає від життя. Той, який втікає від можливості бути творцем цього життя. Це є безбожник. Наша війна зараз триває якраз саме з моментом безбожжя.
Може, це так грубо, але це моя особиста така думка, що ми воюємо саме з безбожниками. Ми воюємо з тими людьми, які є в стані гріха, які відкинули Бога. А радше вони собі створили фальшивого кумира, йому поклоняються, стали його рабами, вважають, що вони вільні, але вони роблять тільки те, що їм накаже їхній Бог. А їхній Бог наказує їм вмерти. Він не каже про життя, він каже про смерть. Знаєте, і така цинічна фраза, яку ось цей такий так званий сотворений Бог сказав, коли його запиталися про те, ну а що ж буде, коли ми застосуємо ядерну зброю? Може ж бути відповідь назад. Знаєте, що ця особа сказала? Так, ми всі згоримо в цьому вогні. Тільки вони підуть в пекло, а ми станемо мучениками і святими. Тобто ця особа говорить про те, що він, вбивши мільйони, можливо, і мільярди людей, стане за це святим. Це говорить безбожник. Це говорить особа, яка живе в стані гріха. Це говорить особа, яка ховається від Бога. Бо якщо б він дійсно був з Богом, всього цього би не було. Але, на жаль, безбожники є і в нашій країні. Це ті люди, які наживаються і маніпулюють життям інших людей, які маніпулюють і наживаються на смерті інших людей. Наша молитва є покликана для того, щоб кожен з нас усвідомив важливість жити з Богом. Щоб кожен з нас усвідомив важливість звільнення себе від гріха, тобто скинути з себе оцей страх перед Богом, скинути з себе гріх і вийти назустріч Богу і сказати: Боже, прости мені. Бо саме в моменті, коли я прошу в Бога прощення, я стаю свобідний. Коли ми просимо у Бога прощення, ми стаємо вільними. Коли я прошу у Бога прощення за свій гріх і я звільняюся від гріха, я отримую назад оті дари, які були в раю.
оту Божу присутність в моєму житті. Я отримую впевненість в своєму житті. Я отримую правдивий вибір. Я розумію, куди я маю рухатись. Бо я є з Богом. Я є з тим, хто сотворив мене. Я є з тим, хто сотворив цей світ. Той, хто заперечує Бога, це людина, яка живе в стані гріха. Гріха, який робить її сліпою. Гріха, який робить з людини раба. Тож ця молитва покликана для того, щоб ми не були рабами. Щоб через ось такі розважання, через думки, можливо, інших людей, можливо, мої особисті думки, кожен з нас переосмислив своє життя. Щоб кожен з нас не боявся звільнитись від гріха. Щоб ми не були безбожниками. Щоб ми не були тими, які ховаються від Бога. Це мета нашої молитви. Бо коли ми є вільними, ми вільні тоді в молитві за наших військових. Тоді наша молитва є щирою, тоді наша молитва є правдивою. І тоді, коли ми молимося за наших захисників, ми дійсно створюємо для них захист, бо ми є вільні, і вони тоді є вільні і захищені. Тож будьмо тими, які не ховаються від Бога. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими додому всіх полонених. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!